Ну, давайте будемо по 2 мм за оберт. <clears throat> Тобто ми починаємо з Z2. Після першого оберту буде Z0. І тепер координати центру. І у нас буде 20. Тобто від осі Х до нуля. Ми домовилися, що ось нашої спіралі в нулі заготовки, до нуля заготовки у нас 20 мм <clears throat> зі знаком плюс від ось цієї початкової точки х-20. І за координатою y вони співпадають, тому це буде 0. Ну і подачу давайте якусь запишемо там. Хай буде ті ж самі F500. Так. Ну, давайте для початку обмежимося <clears throat> одним обертом. До речі, ми не вмикали шпиндель. Давайте ось тут його вімкнемо. Так, а тут вимкнемо. Так, обзиваємо наш файл. Так, що таке? Угу. Так, відкриваємо його і дивимося. <clears throat> В площині XY це у нас буде дуга, тобто коло. Давайте в збільшеному вигляді. Так, а якщо ми розвернемо, то ми побачимо, що це у нас один виток спіралі, один оберт. Якщо нам треба врізатися глибше, так, то ми просто <clears throat> ось цю команду Повторюємо стільки разів, скільки треба нам обертів. Ну, давайте, наприклад, там <clears throat> 5 обертів. Так, і потім лише змінюємо координати Z. Після першого оберту ми заглибилися до Z0, далі буде Z мінус 2, далі мінус 4, далі мінус 6 і останній мінус 8. Ну, припустимо, що нам треба <clears throat> карман на 8 мм зробити. Так, ну і для того, щоб завершити дно цього карману, цієї кишені, так, нам треба зробити ще один оберт, але вже без переміщення за координатою Z, тобто просто оберт по колу. Для того, щоб зачистити залишки ось ці гвинтової лінії від попередніх обертів. Так, ну давайте зберігаємо і дивимося, що у нас вийшло. <clears throat> Так, щоб оновити, от те, що я казав, ось ця клавіша є Regen Toolpath. Так, розвертаємо і бачимо, у нас 5 обертів за гвинтовою інтерполяцією. І останнє просто коло у площині XY для того, щоб зачистити ось цей недоріз. Так, в наступних практичних роботах я рекомендую застосовувати ось такий метод врізування, там, де треба буде обробляти якісь кишені, внутрішні порожнини. Врізуємося переважно ось таким способом. Якщо у нас там немає якихось інших умов. Так, ну і на цьому вивчення кругової інтерполяції ми можемо вважати завершеним.